Протитанковий рів, земляний насип і металевий паркан із колючим дротом висотою у 2 метри. Перше, з чим зустрінеться противник у разі відкритого вторгнення на територію України.
В первую очередь данный ров, скажем так, препятствует незаконному пересечению через границы транспортных средств, начиная от автомобилей любой проходимости, заканчивая техникой тяжелой. В глубину 2,5-3 метра и в ширину от 4 до 6 метров.
Такої глибини достатньо, щоб у рів провалився танк, кажуть прикордонники, а висота паркану дозволить на деякий час стримувати сухопутні війська.
Из расчета того, что мы видим, и оборудования того, то мы сможем продержаться то время, необходимое для подхода основных сил.
И силы.
На цей випадок вже облаштовані опорні пункти з укриттями і місцями для ведення вогню.
Сюда может зайти техника, соответственно, здесь укрываться. Это перекрытая щель для экипажа, который может переждать здесь обстрел.
Тяжелый.
Але все це на випадок масштабного вторгнення. Зараз головне завдання прикордонників – не допустити незаконного перетину поодинокими порушниками, які можуть виявитися диверсантами. Якщо раніше для їх виявлення доводилося пішки обходити свою територію, то зараз достатньо просто увімкнути монітор, сидячи у центрі керування.
Происходит сработка в определенной зоне, то есть высвечивается зона, и потом уже при помощи системы видеонаблюдения, то есть туда наводится камера, увеличивается, определяется, что за объект пересекает контролируемую зону, и в зависимости от ситуации туда выдвигается уже пограничный наряд.
У нічний час контроль допомагають здійснювати тепловізори, встановлені на спеціальних вишках вздовж кордону. Зараз проект «Стіна» реалізований не на всьому кордоні з Росією, а тільки у двох областях – Харківській та Чернігівській. І навіть там частково. Почати облаштовувати Сумську та Луганську області уряд планує у цьому та наступному році. Також планується будівництво стіни на кордоні між Росією та нині непідконтрольними Україні територіями, але вже після повернення контролю над ними.